Усім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні ми з вами в Sin Say. Покажу вам літню колекцію. Є дуже багато знижок і подивимося на найцікавіші позиції. Тут дуже багато різних майок, а власне такі от майки цього сезону як ніколи актуальні. І тут вони за дуже прийнятними цінами, наприклад, ось ця була за 169 гривень всього-навсього. Тут у нас джинсовки, куртки, ось ця непогана, ще й зі знижкою коштує всього-навсього 449 гривень. І давайте подивимося, який тут вибір плать. Я знаю, що це одна з позицій, яка вас найбільше цікавить. Сукні влітку всі люблять і всі цікавляться. Тут у нас такі от довгі, непогані, чорно-білі в квіти. А мені сподобалося це більше таке от в смужку. Візьму його до примірочної, потім вам його детальніше покажу. Ось це плаття, на жаль, повністю синтетичне, хоч і продається вже зі знижкою. Тут у нас такий квітковий принт, різні плаття, довгі, міді, різної довжини, різної такої фактури. Ось це доволі непогане, таке зебра плаття, 459 його ціна, а це я приміряла в одному з своїх минулих відео, але, на жаль, нема мого розміру. Є XS і є XL. Ці сукні надзвичайно красиві, в дуже ніжний такий квітковий принт, такі от троянди, чимось мені нагадує Прованс, і не дивно, що їх розібрали. Ось такі теж непогані, в ніжному рожевому кольорі, і ціна 799 гривень. Красиві такі делікатні платічка на бретельках, красива фактура, але можна дочекатися, коли буде на них знижка. І ось такі доволі прості плаття по фігурі, вони з такої тканини, як в рубчик йдуть, добре тянуться. Знаю, багато хто любить, власне, такі от сукні. І тут у нас в смужку різні темно-сині, блакитні, теж симпатичні. Ми з вами спочатку ось так от пройдемося по залу, подивимося, що тут є цікавого. Ось знижка на джинси, взагалі ціна дуже смішна, 650 гривень, різні, різні кольори і різні фасони є по знижках. І тут шорти. Наразі на них знижок немає, але ціна і так невисока, 459 гривень. І ось тут такі, як спідничкою шорти. Дуже цікавий варіант, але вони вже дорожчі, 659 гривень, але дуже цікаві. І кольори теж такі класні. Мені подобаються, і до них можна підібрати собі ось такі сорочки з деніму. В блакитному кольорі є, але залишилися маленькі розміри і ось така от біла. На ці сорочки, до речі, є знижка і коштують вони 359 гривень. І давайте подивимося, що у нас ще тут цікавого. Є футболки з такими актуальними зараз принтами морськими. І знову ж таки пішли шорти, топи, в лимони топи. Дуже багато бачила в мас-маркетах саме лимонів. Я так розумію, це теж якийсь такий своєрідний тренд.
Тут у нас теж різні варіанти шортів в білому кольорі, і ось ця сукня теж непогана. 599 гривень коштує, вона з віскози. І знову ж таки в лимони тут були сарафани. Дуже мені подобаються їхні сумочки, вони такі от соломи плетені і є дуже багато різних варіантів, більші, менші. Давайте ми до них пройдемо, до стійки з сумками, і я вам уже більш детально покажу їх з цінами. Тут у нас дуже класна сумка шопер з таким бантом по знижці коштує 459 гривень. І ось тут внизу вже без бантів такі більш простіші варіанти. Ось такі ще сумки пляжні, це не натуральна солома, але вони також плетені і виглядають доволі симпатично, з такою як хусточкою зав'язаною. А тут знову по знижці сумка, ціна всього-навсього 399 гривень. Сумки на знижках такі, от бачите, в двох варіантах. І давайте ще вам трішки покажу взуття. Тут у нас спортивне, кеди в різному кольорі. До речі, у моєї доньки є такі чорні, і вона їх носить вже другий сезон, дуже якісні, надзвичайно ними задоволена. А ціну самі бачили, якщо порівнювати з конверсами, аналогом яких вони є, то це в кілька разів дешевше. І тут, з іншої сторони, літнє взуття. Ось ці мені подобаються текстильні в двох кольорах, чорному, бежевому. І ціна прям дуже смішна, 459 гривень, таких цін немає і на секонд-хенді. До речі, ще були в такому рудому кольорі. Останнім часом дуже мене приємно дивує Sinsay і цінами, і якістю. І нарешті перемістилися з вами до примірочної. Давайте покажу, що з собою набрала. Тут є кілька суконь, штани і усе по порядку вам покажу і приміряю. Сподобалася мені ось ця біла сукня, дуже ніжна, на бретельках таких от грубих, але ціна у неї 799 гривень, така недешева сукня. І тут прекрасний склад тканини, вона на 100% з бавовни, сукня має підкладку, це великий плюс. І, власне, давайте дивитися її на мені. Вона в розмірі XL, тому мені в талії трішки великовата. Хотілося, щоб вона все-таки була б така от по фігурі, більш приталена, і тоді буде виглядати більш ефектно. Але, на жаль, інших розмірів не було, адже сукня справді класна, якісна і класні такі от речі дуже швидко розбирають. Далі буду приміряти таку дуже базову річ, це ось така звичайна біла майка. Взяла її в розмірі L, ціна 219 гривень, майка йде в рубчик, склад повністю натуральний, 95% тут бавовни і 5 еластану, аби майка трішки тянулась. Ось така вона в примірці, мені надзвичайно подобається якість, вона не є така, знаєте, тоненька, напівпрозора, а середньої товщини тканина, класна, щільна, не звисає, не провисає. І це така дуже базова річ, яку можна носити і з жакетами, і ось так під сорочки.
Ну, я вважаю, така майка ніколи не буває зайвою в гардеробі, тим більше, як я вже говорила, саме ось такі майки цього сезону є актуальними. І взяла ще ось таку кофту в смужку, її ціна всього-навсього 269 гривень, теж, як на мене, смішна ціна, тканинка теж супер якісна, і вона має такий склад, як і в попередній майці, 96% тут котон і трішечки еластану, аби вона тянулася. Власне, дуже схожа. У мене кофта є теж в таку смужку, в мене вона більш зеленкувата, така хакі, а тут щось таке більш до коричневого, до сірого. І в мене від Марко Поло, я собі її купила в секонд-хенді. І по якості, я вам скажу, ось ця нічим не гірша від моєї від Марко Поло. Мені прям сподобалася. І сподобалося мені ще ось це плаття, дуже ніжний блакитний колір в поєднанні з білим завжди виглядає дуже так от по-багатому. І ціна цієї сукні 659 гривень. І давайте подивимося на бірку зі складом. Тут повністю натуральний склад, 100% бавовна. Це таке плаття Максі, воно прям дуже довге, довжина мені подобається. Але, на жаль, тканина, вона хоч і натуральна, дуже тонка і через це просвічує. На мені, щоправда, кольорова білизна, можливо, якщо сюди вдягнути більш таку нейтральну, вона не буде настільки просвічувати. Але все одно я не люблю сукні ось такі з таких напівпрозорих тканин. І взяла до примірочної ще одну блакитну сукню, вона більш така цупка, тепліша, можна сказати, тут така тканина, ціна у неї така 659 гривень. Тут уже фасон такий, що сукня буде облягати, йти по фігурі. І давайте подивимося ще бірку зі складом. Склад непоганий, 70% тут віскози і решта 30% синтетики, тобто це у нас поліестер. Власне, ось така сукня в примірці. Знову ж таки, це сукня Максі, довжина просто супер і колір просто божественний. Красивий відтінок блакитного, дуже прикрашає, але от фасон тут такий, що треба для цієї сукні мати просто ідеальну фігуру. А далі буду приміряти ще одну білу сукню, вона вверху йде така, як майка, а внизу тут тканина уже інша фактура, така ніби як, знаєте, сорочки шиють. Власне, взяла собі у розмірі L, склад, знову ж таки, прекрасний, 100% бавовна. Ціна цього плаття практично 600 гривень, якщо бути точнішою, то 599. І ось така вона. І якщо верх тут більш такої щільної тканини, то, на жаль, ось ця частина внизу, самі бачите, теж вся просвічується. Для мене це прям дуже великий мінус. Хоча сама по собі сукня цікава, і крій мені теж сподобався. І взяла ще ось такі акцентні штани леопардові. Взяла у розмірі М, вони у нас теж з чудовим складом, тут навіть є трішечки льону, а саме 20% і 80% віскози. Щоправда, довжина у них для мене не зовсім зрозуміла, якісь вони виглядають такі трішечки підстрелені, і хотілося б, щоб хоча б на сантиметрів 5 вони були довшими.
Можливо, треба було спробувати ще розмір L взяти, і тоді по довжині вони б, можливо, краще підійшли, але боюсь, що так в талії надто були б широкими. В іншому штани дуже класні, класно крою на високій посадці і сіли причудово, класної вони, до речі, якості. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей.